Коли тут діти були і маленькі, і дорослі, завжди дзвінко, весело було, уроки проходили дуже чудово. Це друга домівка, як. А тепер руїна. Я чув свист, потім вспишка, а потім, ну, сам горю, я не знаю, хата ходором ходила. А коли узнали, що це школа, це просто серце кров'ю обливається. Ну, все життя тут. І вчились, і працювали. І зараз це, це жах.
Це два кабінети, в яких збереглося обладнання. Комп'ютера, зараз їх вивозимо, а так все розбито. Сльози, біль, дуже боляче. Ні, діти приходили, і батьки деякі приходили, подивилися на цей жах. Всі плачуть.
Вся центральна частина у нас зруйнована повністю. Сільська рада, школа, Укрпошта, будинок культури, млин, магазини і приватні будинки, ці, які були тут рядом.